Я депутат України пішов.
Так, спокійно.
Та мені не страшно. Покажи, будь ласка, сфоткай.
Ярослав. Ярослав, яка далі система дій? Що тепер має відбутись? Вони мають забрати цього хлопця?
Вони мають взяти в нього пояснення, відібрати. Це, по суті, провокація до вчинення до порушення громадського порядку.
Футболку дайте. Футболку дайте.
Де Вакуленко? У нього футболка.
Михайло як?
Так, виходить, кефіром облили
Ну там їм попало вже кефіром так випадково. Вони, коротше, вдягли білі футболки оці. Масово. Прийшли толпою, оп, і вділи футболки.
свободі.
Да. Ну, типу, написано було "Свобода". Ну їм попало.
Якого депутата? Якого депутата?
Там провокація, побили людину.
Я вибачаюся.
Вибачаєте? А там людину побили.
Дивіться, ось бачите, оце хлопчик буде стояти. Ось.
Та це заклик до антисемітизму.
Ні, зі мною, депутатом, я знаю ваших.
Ви його випустите, ви його випустите. А там люди.
Алло.
Ідіть, займайтеся, стоп.
Ну, коротше, прийшли хлопчики, чоловік 20, вдівають білі футболки, спочатку свобода, ззаду написано "Бий жидів". І їм віддали, і сприйняли за жидів. І тут я понімаю, справді починаю.
Я тобі гарантую.
Я подошел, я за то, чтобы человека не трогать.
Пане Юрію, а можна декілька слів? Що відбулося для інтернет-видання «Прочерк Черкас»?
Так. Ну, прийшла група людей з футболками, нібито ВО «Свобода», ззаді надпис «Бий жидів», почали провокувати. Ми одного з молодиків затримали. Це так званий тулуб Югенд, це послані тулубом. Якщо міліціонери їх відпустять, то ці хлопці будуть сидіти в тюрмі разом з майором. Тому що це провокація, це заклик до розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Що міліція має реагувати за заклик "бий жидів"?
Міліція має за заклик «Бий жидів» цей хлопчик має сидіти років 7 в
Як реагувати?
Якщо людина порушила громадське право, ми будемо його притягувати до відповідальності.
тюрмі. Ні, він там не порушення громадського порядку, майор.
Це розгортання національної ворожнечі.
Там розгортання міжнаціональної ворожнечі, розпалювання. Замах на народного депутата, це кримінальна стаття, дивитися не треба.
Чим ви, я прошу вибачення, чим ви замазані?
Розбиратися не треба. Що?
Вас щось кинули були ще, чи?
Та то їм трохи попало кефіром, тим хлопчикам.
Кидали якісь ці.
Дякую.
Кефіром.
Отже, мають затримати людину, це кримінальна відповідальність. Встановити. Мене дивує, чому ви ще досі не встановили його прізвище, ім'я.
Не треба.
Скажи, будь ласка,
Це, звісно, початок веселий.
Міліціонер.
Це веде?
Пане міліціонер, я депутат, я вас уповноважений, щоб він назвав голос, прізвище, ім'я по батькові. Ви зобов'язані по закону.
А що, треба бити їх?
Ні, люди всі однакові. В Україні всі люди однакові.
На Украине есть.
Я сам особисто прихильник партії «Свобода».
Люди, которые Хуже жидов, вот эти, которые напали толпой на человека, на молодого.
Але такого не може.
А зараз, як він втече, то хто буде
Да хорош фотографировать.
Ну як це хорош?
Ну а зачем?
Ну ты не бери на себя инициативу, если на то пошло. Кто ты тут такий? Твоя акция, нет? Будь здоров.
Я не поняв. Які питання?
Шановні працівники міліції, на журналіста махає.
А що це за перешкоджання?
Ну що це за помічник?
Так, його треба забрати. Його треба, бо якби я таке робив, мене б давно забрали. Оце культура, бачите, пре.
Купу статей
Це провокатор, вищої міри провокатор.
Та ви на сюди посмотрите.
Телефонує. Так, що ви стоїте? Що ви стоїте?
Страхує, якщо що.
А?
Значить, білий лотос.
А?
Не знаю.
А хто? За що його тримати?
Провокатор.
Звичайно,
То його треба посадити як мінімум на 15 діб. Як мінімум.
Національної ворожнечі.
А зараз, да, зараз в плані національної ворожнечі треба взагалі на от 3 років стаття є.
Не можна. Старшого не треба. Назвися, прізвище, ім'я.
Воно дзвонить він.
Ви будете встановлювати?
Увага, увага, що він йде?
Ну, чуєте, панове міліціянти, треба його цього чоловіка де він забрати.
Будь ласка, тільки давайте, щоб люди розійшлися.
От треба й того забрати, бо то я бачу, то ним керує.
Воно той пішов і зараз. Заспокойте людей, все,
Фотографіруйте міліцейські номера, фотографіруйте.
А чому поїде?
Так а це міліційна машина. Які там вони? А це